Ой, цвіте, цвіте бузок в садку молодому, зупини, козак, візок, підвези додому. Розкажи, де працював, підгортав солому, яку пісню ти співав, щоб здолати втому. Не питай, чому сама, парубків багато навкруги, але дарма, з кого вибирати. Той гулящий, а той п'є, а цей дурнуватий, а отой, як вип'є, б'є і батька, і матір. Лежень ледар, леже Бог, не роба валяка, має тягу до дівок кожен лобуряка. Я втомилася уже усе це терпіти, Боже, лишенько, невже мені не любити?